Рух для всіх розширює кордони. Філія ДЮСШ «Рух» відкривається у мальовничому селі Стрілки на Самбірщині. Сьогодні тут справжнє футбольне свято. На відкрите тренування прийшло майже 200 дітей. Як усе було, дивіться далі у відео.
Чудово, що у вас буде така хороша велика доступність. Хочу привітати вас.
Як вам така ініціатива, що відкривається тут філія?
Це дуже добре. До Львова далеко їздити, тут ближче.
Дуже приємно, що звернули увагу на такий район. Побільше би таких, якщо чесно, змін було, бо дуже зміни в нинішній час, воєнний стан дуже рідкість, і це приваблює маленьких дітей. Але дай Боже, щоб цей спорт розвивався, щоб наша країна побільше мала спортсменів. І дуже приємно, що можна і є чим хвалитися на нинішній день, зібравши такий колектив у маленькому такому містечку.
Так, а з ким ви сьогодні прийшли? <laughs> Хваліться.
Денис.
Мене звати Денис, мені 12 років, живу в місті Турка, приїхав разом зі своїм батьком.
Клас, в тебе футболка «Трендець». Я так розумію, що ти вже бував на академії.
Був, так. Я бував в Італії, в Трендець кемпі і в Емілі Резорті, так.
Яку ціль маєш сьогодні? Чому прийшов на відкрите заняття?
Тому що мрію попасти в академію «Рух», дуже гарна академія, тренера дуже хороші, ну і в загальному крутий колектив.
Я тобі бажаю удачі.
Ми дуже в захваті. Дитина перший раз потрапила фактично на такий відбір, хоч займається вже довгий час футболом, він живе футболом, він любить футбол. І ми дуже задоволені, що є така можливість приїхати тут, бо тому що, як ми знаємо, у Львові, у Винниках це далеко в порівнянні, а тут це супер.
Що хочеш навчитися?
Хочу навчитися грати в футбол.
Чому ти сьогодні прийшов на відкрите заняття?
Та бо хотів би попробувати прийти в академію.
Ану, показуй, під яким номерком ти сьогодні у нас граєш? 33. Ну, я тобі бажаю удачі. А що очікуєш сьогодні? Що хочеш навчитися?
Хочу навчитися набивати м'яч, бо я не дуже вмію набивати м'яч, але в мене удари дуже добрі.
Клас! Супер! Я тобі бажаю удачі. <laughs> Дай 5. Молодець.
Це вже шостий наш такий проект «Рух для всіх». І сьогодні ми вже підрахували, реєстрація закінчилася, близько 200 дітей, які зареєструвалися. Це з різних, я так розумію, міст, навколишніх сіл. Тому ми самі здивовані дуже такою великою кількістю. До прикладу наведу, що там, коли ми були у Дрогобичі, це місто, в якому живе 100 тисяч людей, це тоді прийшло 250 осіб. Тобто наскільки в цьому регіоні люблять футбол. Загалом буде співпраця відбуватися таким чином, що тренери звідси з села Стрілки будуть приїжджати до нас на стажування. Ми їх будемо стажувати, будемо вчити, ділитися філософією, тренувальним процесом, тобто, щоб, скажімо так, ця філія повністю відповідала всім канонам руху, і тут відбувався також якісний тренувальний процес, не тільки безпосередньо у Львові.
Дуже багато в нашій гірській місцевості талановитих дітей, і наша громада, і навколишні громади неодноразово показували хороші результати по футболі. Зустрілися з дирекцією, з Ігорем Михайловичем Дедишним, поспілкувалися, він каже, ви знаєте, підтримуємо. Ми віримо, що в гірських громадах є талановиті діти. Ми тому дуже втішилися, тому що додаткові можливості для наших дітей, то, знаєте, то завжди є дуже приємно, тому що десь в гірських місцевостях, малонаселених пунктах навколо діти якось позбавлені того позашкілля, позбавлені тої гурткової роботи. Тому то для нас сьогодні дуже велике свято, і ми покладаємо на цю співпрацю багато надій.
Це дуже чудово, що рух приймає участь і відкриває такі маленькі академії в таких маленьких мальовничих містечках, тому що я сам виріс з маленького міста. І я вам скажу так, що багато людей, які здобувають роблять велику кар'єру, іменно здають з таких маленьких містечок. Я впевнений і вірю, що в майбутньому з цього маленького містечка будуть відомі люди.
У нас приїхало 10 тренерів, 5 тренерів з ДЮСШ і половина тренерів з академії. Ми вирішили зробити 5 станцій для дітей. Станція жонглювання, станція гри футбол, ведення, гра один в один і удари по воротам верхом. І дуже багато дівчат з різних районів поприїжджали, дуже, дуже талановиті дівчата, до речі, поприїжджали, аж приємно.
А хлопці?
Хлопці теж є, яких можна виділити, але, скажімо, дуже багато здивовані, як дівчата себе проявляють. Дуже багато ми в грі футбол саме відмічаємо зараз дівчат, якщо чесно.
Бачила, як ти дуже круто і дуже багато разів набивала м'яч на нозі. Що ти вже пройшла із своїх рівнів, а що тобі ще лишилося?
Гра в 1-1, удар по воротах і ведення м'яча вже пройшли, але <laughs> щось не поставили галочку.
Ага. Як тобі відкрите тренування сьогоднішнє?
Мені дуже сподобалося, гарна територія, багато учнів. Ну, дуже гарно.
Як тобі сьогоднішнє відкрите тренування?
Дуже сподобалося.
А чим тобі сподобалось?
Тим, що тут дуже багато різних дітей, і ти більше получаєш якось, ну, ти получаєш більше навиків в футболі і більше розвиваєшся.
Що ти вже пройшов? Ану, давай показуй нам.
Гра один на один і футбол.
Що тобі сподобалося найбільше?
Футбол.
А чим тобі футбол сподобався?
Так, спокійна гра, так, як де я завжди граю, все неспокійно, грають жорстоко.
Класно. Так, бачимо тут 5 рівнів. Який з цих рівнів хочеш найбільше пройти? Що тебе найбільше цікавить?
Удар по воротах.
А чому?
Люблю бити по воротах.
Ану, діставай, показуй, що в тебе там є в пакеті.
У мене є блокнотик «Рух»
Так, і ще щось там є.
і ручка.
Ручка, що будеш писати в блокноті?
Свої мрії.
Клас. А які маєш мрії?
Стати футболістом.